Нашою спільною молитвою будемо читати Святе Письмо, записано у Іоанна, шостий розділ, з двадцять сьомого вірша по п'ятдесят перший. Дбайте не про їжу, яка проминає, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син людський, або його Бог Отець відзначив. Тоді, тоді вони спитали його: що ми маємо робити, щоб творити діла Богові? Ісус відповів їм, кажучи: ось діло Боже, щоб ви вірували в того, кого Він послав. А вони сказали йому на це: яку ж ти покажеш ознаку, щоб ми побачили і повірили тобі, що ти зробиш? Що ти зробиш? Наші батьки їли манну в пустині, як написано, хліб з неба дав їм їсти. Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, а Отець мій дає вам правдивий хліб з неба. Бо хліб Божий є той, хто сходить з неба і дає життя світові. Тоді вони звернулися до нього: Господі, давай нам завжди такий хліб. А Ісус сказав їм: я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Але я сказав вам, що хоч ви й бачили мене, але не віруєте. Все, що Отець дає мені, приходить до мене, а того, хто приходить до мене, не вижену геть. Бо я зійшов з неба, щоб творити не мою волю, а волю того, хто послав мене. Оце є воля того, хто послав мене, щоб з усього, що він дав мені, я нічого не втратив, а воскресив те останнього дня. Воля Отця, котрий послав мене, щоб всякий, хто бачить Сина і вірує в нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Тоді іудеї стали ремствувати на нього за те, що він сказав: «Я хліб, який зійшов з неба», і говорили: чи ж не він, не Ісус, син Йосифа, котрого батька і мати ми знаємо? Як же він говорить: «Я зійшов з неба»? Ісус сказав їм у відповідь: не ремствуйте між собою, ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не притягне його до мене, і я воскрешу його в останній день. Пророків написано, і всі будуть навчені від Бога. Кожен, хто почув і навчився від Бога, приходить до мене. Це не те, щоб хтось бачив Отця, крім того, хто прийшов від Бога. Той бачив Отця. Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, має життя вічне. Я хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустині, і вони померли. Але хліб з неба дає вічне життя кожному, хто їсть його. Я живий хліб, який зійшов з неба. Коли хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно. А хліб, який я дам, то є плоть моя, яку я віддам за життя світу. Помолимося.